Що таке блефаропластика і кому вона потрібна?
Це естетична косметологічна операція, яка покращує,
З якого віку можна робити блефаропластику повік?
коли є вроджена вада, коли є грижі, мішочки під очима.
Наскільки це складна операція?
Все залежить від досвіду лікаря-хірурга.
Через який період можна знову робити блефаропластику? І чи можна робити?
Блефаропластику можна робити повторно.
Привіт! Ви на каналі шоу Массанги. Тут все про красу та здоров'я. Ми спілкуємося з найкращими спеціалістами. Сьогодні випуск буде про пластичну хірургію, а точніше мова піде про блефаропластику. Пластика повік – це про естетику чи про здоров'я? Кому вона потрібна та які на сьогодні сучасні методи блефаропластики? Ми поговоримо з лікарем Вірою Гударенко. Що таке блефаропластика і кому вона потрібна, щоб звернутися до спеціаліста?
Блефаропластика – це естетична косметологічна операція, яка покращує погляд. Зазвичай вона показана тим, у кого є провисання повік, надлишок шкіри. Якщо є надлишкове відкладання жиру на повіках, на верхніх чи на нижніх. Це називаються грижі верхніх чи нижніх повік. Можна зробити блефаропластику для того, щоб зробити погляд більш відкритим, яскравим і молодим.
Які протипоказання для блефаропластики є?
Зазвичай протипоказання для естетичної операції блефаропластика являються загальні ті, що є для всіх операцій. В першу чергу це гострозапальні процеси в організмі, не, не тільки в зоні втручання, взагалі. Якщо є якісь аутоімунні захворювання, які є в стадії теж загострення, онкологічні захворювання. Жінки, які вагітні, вони теж не можуть робити цю операцію, бо можливі ризики, ризики більш із-за стресу. Вагітним, які лактують.
З якого віку можна робити блефаропластику повік?
Різні книги пишуть, що бажано блефаропластику робити з тридцяти років. Але, як показує життя, коли є вроджена вада, коли є грижі, мішочки під очима взагалі в ранньому віці, які проявляються з дитинства, то краще його можна зробити вже і в двадцять років, і в сімнадцять. Це покращує естетичний вигляд обличчя.
Чому дітям роблять блефаропластику і чи можна в вашій клініці зробити цю процедуру?
Дитяча блефаропластика. Зазвичай цим займаються спеціалізовані офтальмологи. Це при виражених патологіях, блефароптозі, коли опущені повіки геть зовсім, тоді можна в дитячому віці виправити цей дефект. В нашій клініці ми не робимо дітям такі операції.
Наскільки це складна операція і скільки вона триває по часу?
Операція блефаропластика, вона буває кругова, верхніх повік та нижніх повік. Все залежить від досвіду лікаря-хірурга. Зазвичай верхня блефаропластика не обтяжена, яка ще називається щипкова, коли ми забираємо тільки надлишок шкіри, вона до півгодини. Це недовго. Якщо є грижі, то ми, звичайно, трошки буде довше. Нижня блефаропластика буває як транскон'юнктивальна, коли достатньо молода шкіра, нема надлишку шкіри, нормальний тургор, але ми бачимо мішки під очима, можна зробити за п'ятнадцять-двадцять хвилин цю операцію. Якщо відкрита блефаропластика, коли ми висікаємо надлишок шкіри, якщо в нас є округле око і нам <clears throat> треба зробити кантопексію, більш ускладнений варіант операції, це може хвилин сорок продовжуватись.
Хто зазвичай звертається?
Зазвичай звертаються жінки після тридцяти років. Чоловіки також, але вони не так часто роблять ці операції.
Як підготуватися до операції?
Зазвичай блефаропластику, якщо ми робимо виключно блефаропластику і ніяку іншу операцію в цей ж, в цей же день, вона робиться під місцевою анестезією. Знечулення місцеве. Бажано за два тижні, за два тижні відмовитись від алкоголю, від куріння, бо це впливає на кровообіг, щоб не було ніяких запальних процесів. І спланувати, що після операції теж треба днів десять, сім-десять днів побути вдома.
Як проходить реабілітація після операції?
Реабілітація після операції. В день операції, якщо операція була під місцевою анестезією, зразу після операції людина знаходиться в клініці, відпочиває приблизно годину, потім бажано їй піти додому і відпочити. Перших три дні бажано не напружувати зір, не читати, Не дивитись телевізор, не, не дивитись гаджети. Слухати можна, але очі повинні відпочивати. Зазвичай капаються крапельки, які мають протизапальний та антибактеріальний ефект, крапельки на протязі п'яти-семи днів. Область швів, якщо вони є, якщо верхня блефаропластика чи кругова блефаропластика і є шви, вони обробляються хлоргексидином. У нас клініка Медсіті, це клініка лазерних технологій, через те ми зазвичай блефаропластику робимо лазерну. Якщо у нас закрита транскон'юнктивальна блефаропластика, ми ще робимо фракційну лазерну шліфовку шкіри навколо очей для того, щоб вона скоротилась. Через те цю оброблену шкіру лазером ще бажано обробляти кремом для загоєння. Крапельки, хлоргексидин і крем для загоєння.
Наскільки блефаропластика популярна в Україні та світі?
Я вважаю, що блефаропластика найпоширеніша операція як у нас в клініці, як в Україні, так і по всьому світу. Я дивилась статистику, найбільше блефаропластик роблять в Америці, потім в Японії, Южній Кореї. Це сама найпоширеніша і найпопулярніша операція. Шкіра повік, вона дуже ніжна і вона змінюється найшвидше за інші частини обличчя і взагалі тіла. Через те це дуже розповсюджена операція.
Через який період можна знову робити блефаропластику? І чи можна робити?
Блефаропластику можна робити повторно за показаннями. Це десь десять-п'ятнадцять років інтервал між операціями. Як будуть показання, можна зробити. Бувають випадки, коли лікар, коли робив першу операцію, не забрав достатньо шкіри. Через те блефаропластику можна повторити, мабуть, навіть через шість місяців, ну краще через рік.
Якщо людина зробила перший раз там блефаропластику, ну, скажімо, в п'ятдесят років, і тоді чи можна повторно вже робити в такому віковому віці, там сімдесят плюс?
Вікових обмежень для проведення цієї операції немає. Є тільки фізіологічні. Якщо там вже не можна, вже нема що різати, нема куди входить.
Це вже як у Гурченко сильно натягнуті очі.
Ну, там ж, ну, там же ж був, там у Гурченко не тільки блефаропластики були, через те в неї вийшли такі натягнуті очі.
Як часто роблять блефаропластику саме в вашій клініці?
Бувають сезонні напливи, найчастіше це осінь-зима, але й літом. Часто, майже кожного дня у нас проходить операція блефаропластики.
Коли краще робити? В холодну пору року чи влітку теж?
Можливо, є якісь показання для
Є обмеження, єдине, що до двох місяців бажано не загоряти після операції. Це тільки через це, чи тільки через це ми не можемо робити блефаропластику влітку. Але якщо людина не планує загоряти, то обмежень по сезону взагалі нема ніяких.
У чому відмінність між блефаропластикою, виконаною лазером, та скальпелем?
Відмінність в тому, що замість скальпеля ми використовуємо лазерний промінь, С О два промінь. Він має властивості випарювати шкіру, це безконтактний метод, мікросудинки коагулюються, це знижує ризик гематом, крововиливів. Я звикла працювати лазером, мені дуже подобається. Реабілітаційний період, майже немає набряків, майже немає синців. Синці, якщо й бувають, то вони виникають тільки під час, тільки під час інфільтрації. Заживлення, заживлення, немає болісних відчуттів. Якщо ми розсікаємо тканину скальпелем, то є болісні відчуття. Після лазера взагалі не болить.
Як довго ви працюєте з лазерним обладнанням?
З лазерним обладнанням я працюю з дві тисячі сьомого року.
На вашу думку, чому й досі роблять пластику повік скальпелем?
Це традиційний метод, він розповсюджений в усьому світі. І якщо лікар двадцять років оперує і працює тільки скальпелем, йому дуже важко перейти вже на іншу методику. І не всі мають можливість, мабуть, або немає зацікавленості в лазеру.
Як відбувається сама операція лазером?
Якщо виключно ми робимо пластичну операцію по блефаропластику під місцевою анестезією, пацієнт приходить в клініку. Приходить в клініку, місцева анестезія, він може їсти, пити, бажано не курити, не вживати алкоголь. Приходить в день операції, його проводять в передопераційну палату, він там перевдягається в хірургічний одяг, в стерильні умови. Є, пацієнту роблять пробу, алергопробу на анестетик, дається антибіотик. В операційній ми вже капаємо краплі в очі, які знеболюють, мають протизапальний ефект і антибактеріальний. Очі зазвичай закриваються корнеальним протектором, пластмасовою лінзою. На дно лінзи я завжди накладаю корнеогель для того, щоб ніяк не пошкодити рогівку. Це взагалі безболісно, комфортно, взагалі ніяк не відчувається. Після цього всього, після обробки операційного поля підготовки, робиться інфільтраційна анестезія, укольчик дуже тонесенькою голочкою Самою тоненькою, яка тільки є. Інфільтрується трошки, звичайно, неприємно, але це декілька секунд. Після цього я упустила момент, що я роблю спеціальну розмітку для того, щоб було все симетрично, яку ділянку шкіри я повинна зрізати, і по цій розмітці вже безпосередньо лазером я висікаю надлишок шкіри. Якщо є грижі, то ми круговий м'яз ока теж частково м'яко відкриваємо, достаємо грижові пакети і обробляємо ще частину кругового м'яза лазером для того, щоб він скоротився, якщо є для цього показання. Якщо у нас транскон'юнктивальна блефаропластика, ми ще шліфуємо шкіру фракційним С О два лазером. Після цього область швів заклеюється спеціальним стерістріпом. Після зашивання вже рани стерістріпом знімаються корнеальні протектори, капаються краплі в очі, і пацієнт іде в палату трошки відпочити.
Якщо у людини є бажання зробити блефаропластику, але є побоювання, що ви радите в такому випадку?
Є побоювання, зазвичай бажання бути привабливим, свіжим і красивим, всі побоювання переборюють. Що я можу сказати цим пацієнтам, які дуже бояться? Бояться не треба. Це не дуже травматичне втручання. Період реабілітації – це сім-десять днів. Через десять днів уже, якщо це транскон'юнктивальна блефаропластика, якщо грижі нижніх повік, то вже через три дні людина може приступати до роботи. Чого бояться? По різним причинам. Сам страх знімається, ми робимо седацію перед операцією. Напруження це відходить. Страх – це звичайний стан при любому оперативному втручанні. Люба здорова психічна людина, вона буде боятися. Але це все можна переступити і йти далі.
Красота требує жертв. <laughs>
Можливо, і так.
Наскільки взагалі безпечний лазер для клієнтів?
Наскільки він безпечний, якщо він в руках спеціаліста? Якщо виконувати правила користування лазерною апаратурою, він стовідсотково безпечний для пацієнта.
А чи може бути травматизація для фахівця при виконанні даної процедури?
Травматизація буває, може бути, не буває, вона можлива в тому випадку, коли персонал не захищає очі окулярами.
Тобто ця операція робиться в окулярах, фахівець має одягати окуляри.
Так, так.
Чи бувають ускладнення після блефаропластики? Якщо так, то після яких появ треба звертатися до лікаря?
Зазвичай у мене є така особлива власна забобона, я не люблю говорити про ускладнення. Але якщо є таке питання, то я відповім. Ускладнення виникають, якщо післяопераційний період пацієнт не дотримується рекомендацій, строгих рекомендацій лікаря. Він напружує очі, він працює за комп'ютером, може бути сльозоточивість, може бути інфікування, інфікування післяопераційних швів, якщо не обробляти. Не обробляти область швів так, як рекомендує лікар. Бувають випадки, це не ускладнення, це побічний ефект. Якщо лікар більше забере шкіри, буває складність закривання ока. Але, як показує практика, ця складність за пару місяців повністю проходить.
А чому виникає складність закривання ока? Це значить, що дуже багато забрали.
Тканин, так. Але воно, коли проходить повністю набряк, коли рубчик повністю нівелюється, воно все стає на свої місця. Ознак після операції майже взагалі нема ніяких через два-три місяці.
Я вам дякую за корисну, цікаву інформацію для моїх підписників. Друзі, ну а вам вибирати, яку процедуру ви хочете зробити. Перед тим, як робити дану процедуру, звичайно, проконсультуйтеся з провідними лікарями. Ну і, як завжди, я вам нагадую, не забувайте поставити лайк під цим відео, напишіть коментар, ну і підпишіться на мій канал. Усім гарного дня і до зустрічі до наступного випуску.